Доброго дня всім добрим людям. І так, ми з вами знаходимося в парку імені Франка в місті Хмельницький. І от розкажу я вам, як будується самобуди і як Свобода любить у нас легалізувати все шляхом мовчазної згоди. Є такий собі ресторан «Форест» уже. Він називається раніше був там Вілла Роса, здається, чи як, до якого добудували. Була літня площадка, звичайно, літній майданчик в радянський час і після розвалу. І тепер от воно добудовано, капітальні споруди, ви бачите по фундаменту. Все це зроблено, добудовано без виділення земельної ділянки під виглядом реконструкції. У нас люблять реконструкцію робити, будують самобуди, потім це все під виглядом реконструкції, воно себе живе, хоча стіни і все інше носить капітальний характер. Це є об'єкт нерухомості, я думаю, що він так і рахується як об'єкт нерухомості. І таким чином у нас в місті Хмельницький є Свобода, яка дуже любить говорити про те, що вона там за порядок, тільки вона не говорить про те, що цей порядок на сьогоднішній день вона носить характер такий, який вони розуміють, не те, який прописаний в діючому законодавстві держави, а те, який вони собі намалювали, яка їх хвороблива уява, свободівська чи свобідівська, от вона, ця хвороблива уява намалювала собі порядок такий, що вони стали поклонятися напівпровідникам і самі хочуть бути також напівпровідниками, щоб бачити і насаджувати виключно своє бачення, а не те, що прописано в законах держави Україна. Тому дякую за увагу. Всім, хто має що сказати, можете в коментах сказати, чи дійсно там це все правильно, чи дійсно все неправильно. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.